У ЖВЛ зараз справжній ексклюзив. Адже вперше героєм нашої програми став головний український шансон'є Гарік Кричевський. Інтерв'ю з ним ми записали буквально за декілька днів до повномасштабної війни. А нещодавно зустрілися знову. Адже зрозуміло, що за ці місяці у житті Гаріка багато чого змінилося. Як будинок зірки на Київщині постраждав від окупантів, як Кричевський примудрився проміняти кар'єру медика в Німеччині на сцену в Україні, чому запровадив в колективі сухий закон, і які у нього справи з алкоголем.
Одній з його найвідоміших пісень вже тридцять років, а він і досі збирає повні зали.
Киевлянка, киевлянка, киевляночка, ни путана, ни воровка, ни цыганочка, а простая украиночка красивая. Киевлянка, киевляночка строптивая.
Співак Гарік Кричевський не часто дає інтерв'ю, та для ЖВЛ зробив виняток і нашій Марині Синьоокій розповів, чому міг так і не вийти на сцену.
Никогда серьезно к занятиям музыки не относился.
А також як його родина зустріла війну та чому радіють, що не встигли переїхати в свій новий будинок.
Наше містечко, воно було під окупацією, там в наших будинках жили окупанти.
Та чи планує і надалі писати пісні і виступати.
Не ображусь, якщо люди не захотять слухати мене.
Ексклюзив далі в ЖВЛ. Лікар за освітою, музикант за покликанням. Гарік Кричевський народився у Львові в династії медиків.
Никогда серьезно к занятиям музыки не относился, абсолютно, да. Я не понимал вообще, что это, э, что это может быть профессией, потому что я, я вырос среди белых халатов. И мир мой делился на врачей и на пациентов.
Він встиг попрацювати санітаром у психлікарні і на швидкій, а ставши лікарем, влаштувався у діагностичний центр, де на початку дев'яностих і познайомився зі своєю дружиною Анжелою.
Она мне понравилась. Я видел, так ходит длинноногая, голубоглазая, да, там, делает, ну, ходит, ну, на работе. Для меня то, что на работе, ну, неинтересно сразу.
Через рік стосунків закохані медики одружилися. Їхні вже дорослі дочка Вікторія і син Даніель, до речі, обрали ту ж професію.
Они оба выбрали медицину без нашего вообще единственного какого-либо там вмешательства.
Та й Гарік міняти медицину на сцену і не думав. Писати пісні і виступати було для нього лише хобі. У дев'яностих Кричевські емігрували до Німеччини, де підтвердили свою медичну кваліфікацію і вивчили мову. Аж раптом музиканту зателефонували з Києва.
И сказали, а не хотите ли вы на гастроли поехать?
То есть там, какие гастроли, что, то вот по всему, так сказать, бывшему Союзу ваши песни, мы вам готовы сделать гастроли.
Перед Гаріком постав вибір залишатися лікарем у Німеччині чи повернутися в Україну і почати кар'єру співака. Він обрав друге.
Это любимое дело.
Тоді на батьківщині з кожного приймача лунали його пісні, які він колись записав на студії для себе, і вони випадково потрапили на радіо.
Юная, веселая, для любви готовая, как мечта далекая, фея синеокая.
Я учился становиться артистом на ходу.
Концертів було стільки, що Кричевський аж розгубився. Улюблене хобі перетворилося на конвеєр.
Когда я перестал любить концерты. То есть я, я выходил как робот на сцену и отпел. И для меня не важна была эмоциональная составляющая.
Згадує, тоді від вигорання допомогла пауза в концертах і відпочинок. Та згодом ледь не втратив себе, почалися проблеми з алкоголем.
Ви відчули, що це вже проблема.
Много концертов, переездов, усталость невероятная. Сел в самолет, стакан виски. Перед сценой стакан коньяка. Устал что-то. И вот да, был период жуткий. И тоже нужно было в определенный момент нажать на тормоза, сказать, у нас коллектив временно, ну, был введен сухой закон.
Та із цієї кризи йому вдалося вийти завдяки підтримці дружини і колективу. Все це у минулому. Останні тридцять років Кричевський активно гастролює. Єдину паузу зробив, коли світ охопила пандемія коронавірусу. Тоді, згадує, йому стало у нагоді медичне минуле.
Ты сканируешь человека все равно по-медицински. У меня коллектив там двенадцать, а иногда и больше человек на выезде. Обязательно кто-то заболеет, кто-то еще что-то, кто придет, посоветуется. Я э, с гордостью могу сообщить, что в первую, в первый виток пандемии я, на, я лично вылечил приблизительно пятьдесят человек. В телефонном режиме.
Серйозно?
Ко мне, да.
Друзі дзвонили.
То есть никто не понимал, что делать, и я тоже не понимал вначале. Я связался со своими друзьями, мне прислали э, протокол из Германии, вот, и дальше я это осмыслил, я звонил, давал советы.
Угу.
Всех своих музыкантов вылечил я.
У лютому дві тисячі двадцять другого року, коли ми записували це інтерв'ю, Гарік готувався до свого довгоочікуваного концерту у Палаці Україна.
Слава богу, что сейчас вот вроде бы все получается, хотя тоже как бы все политическая ситуация сложная в мире, но мы надеемся, плюс пандемия никуда не пропала еще, но мы все-таки надеемся, что вся наша команда, что все получится.
Угу.
Та вже за тиждень від тієї розмови плани колективу Кричевського розбилися.
Надіюсь, перший останній раз, коли мій концерт відмін... відмінила війна. В принципі, морально були готові, що щось може бути.
Ну, що буде так, це ніхто не був готовий.
Ба більше, двадцять п'ятого лютого родина Гаріка планувала переїхати в свій новий дім у передмісті Києва, який будували кілька років. Та тепер подружжя радіє, що не встигли реалізувати свій задум.
Наш, наше містечко, воно було під окупацією, там в наших будинках жили окупанти, а пізніше після цього там були дуже тяжкі бої, і там е, постраждалі наші будинки, деякі, деякі будинки нашого містечка взагалі там їх нема.
Нині там ведуться мінімальні ремонтні роботи, щоб підготувати дім до зими, але морально родині дуже важко.
Я, я не зміг зайти, я не був в будинку. Крали майже всю техніку. Єдине, що лишилось, це е, гранд-піано, музичний інструмент мій такий антикварний, який е, мені привез, привезли з Америки. Там, е, вони просто не зрозуміли, що це. Наприклад, там вкрали телевізори, а вони не знали, що ці, цей інструмент, він дорожчий, ніж телевізор.
Але Кричевський запевняє, нині це все не має ніякого значення для нього, бо це лише речі. Війна змінила його пріоритети. Нині артист їздить із благодійними концертами.
Останній концерт, який був, це було у Франції і на, на Лазурному березі. Ми збирали цим концертом на допомогу київському Охматдиту.
Такий бойовий дух з'явився не одразу. Гарік навіть думав, що не зможе знову вийти на сцену, однак згодом таки написав кілька нових пісень.
У войны свои законы, но бывает вдруг, что прохожий незнакомый ближе стал, чем друг. Переждать отбой тревоги, не играть с судьбой и найти в итоге путь домой.
Своїм прихильникам обіцяє, нові пісні будуть і українською, тим паче, що в репертуарі вони вже давно є.
Намалюй, намалюй мені все, що я згадую у сні.
Якщо взагалі я буду писати, я буду писати на українській мові, я буду писати і на російській мові. Якщо мені товариство українське дозволить, то я буду співати і свої старі пісні на російській мові. Але я не ображусь, якщо люди не захотять слухати мене.
Та попри все, єдине, що зараз важливо для артиста – не втрачати оптимізму у цей час.
І віра, головне віра в перемогу, віра в, що все буде добре. А зус-, дуже надію, що зустрінемось на концертах.